Добрий день, мої маленькі, добрий день, мої рідненькі. На кінець я вас дочекалася, я так рада вас бачити. Дітки, мене звуть Василина. А ви знаєте, що навесні приходить найголовніше свято християн? Яке це свято? Хто з вас знає? Так, це свято Великодня. Люди дуже радіють цьому святу, бо в цей день воскрес Ісус Христос. І з цієї нагоди по-особливому святкують цей день. До свята прибирають у хатах, на подвір'ї, шиють новий одяг, і земля прибирається до свята. Усе навкруги зеленіє і цвіте. А про те, як святкують Великдень в Україні, я вам зараз розповім. Неділю перед Великодною неділею називають вербною, а в суботу заготовляли вербові гілочки і приносили до церкви. У неділю у церкві освячували їх, і люди несли ці гілочки додому. Повернувшись від відправи, батьки символічно били дітей, рідних, близьких і знайомих свяченими прутиками і приказували: «Не я б'ю, верба б'є за тиждень, Великдень. Будь дужий, як вода, а багатий, як земля». Люди вважали, що посвячена верба містить у собі чародійну силу. Перед Великднем називався білим або чистим. Кожен день цього тижня має своє призначення. Понеділок, вівторок та середу люди прибирають в оселі та на подвір'ї, щоб скрізь було чисто та прибрано. У середу всі прибирання закінчувались. Чистий четверг. У цей день обов'язково було ритуальне обмивання, щоб позбутися хвороб, до схід сонця йшли купатися до ставку або річки. У Великодню п'ятницю нічого не робили, дозволялося лише пекти паски. Господині з найбілішого пшеничного борошна починали випікати смачний, солодкий, запашний хлібець, паску, оздоблюючи їх хрестиками з крученого тіста. Кожна паска була по-своєму гарна та смачна. Дітки, а ви запам'ятали, паска яка? Правильно, смачна, солодка, запашна. Молодці!
Дітки, а ви мамам допомагаєте пекти паски? Мої ви розумники, я вами пишаюся. Ось наступає Великодня субота. У цей день фарбували крашанки, розмальовували писанки і біле яйце, що поступово під вправними руками перетворюється на справжнє диво. У кожній хаті писанки робили по-своєму. Дітки, зараз я вам пропоную трошки відпочити та пограти в гру, яка називається «Склади речення». Готові? Тож починаємо. Мама що робить? Правильно, випікає. Тато що робить? Так, прибирає квартиру, молодці. Дівчинка що робить? Так, збирає великодній кошик. Пташка що робить? Звичайно, співає пісні. Дівчинка що зробила? Звичайно, розписала писанку. Бачите, яка гарна в неї вийшла? Молодці! Дітки, ось я вже спекла свою паску. І вам бажаю, щоб у вас вийшли смачні та духмяні паски. А ви запам'ятали, коли можна пекти паски? Так, звичайно, у п'ятницю. А фарбувати яйця? Так, в суботу. Молодці! Нам час вже з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!